Хто хоче стати багатим?
Цей курс зібрав в себе найкращі практики найкращих тренерів по персональних фінансах.
Найкращі інвестиції ви робите, коли інвестуєте в себе, знаєте більше, відповідно, і заробляєте більше.
Наявність корисних звичок – це шлях до зміни фінансового мислення.
Сподіваюсь, ви розумієте, що ваші фінансові цілі важливі і більша їх частка залежить від ваших майбутніх доходів.
З чого треба почати? А почати треба з аудиту свого фінансового становища.
Якщо ви звикнете відкладати хоча б 10%, то і більшу суму накопичень теж подолаєте.
Дуже дякую всім, хто був залучений до курсу та його організації. Дуже багато цінної інформації та робота справжніх професіоналів своєї справи. Я дійсно задоволена курсом та здобутими знаннями. Перш за все, я зрозуміла, як правильно інвестувати, куди можна інвестувати, які ризики можуть бути. Те, що всі свої фінансові витрати та інвестиції треба планувати, та багато чого іншого. Ще раз велике дякую.
Віталій Онищенко, державний службовець. Позитивна атмосфера, щирість і відкритість лекторів, професіоналізм, допомога у телеграмі. А ще дуже сподобалися ребуси і завдання, які створювали в телеграм-каналі. Повністю задоволений і дякую.
Дуже цікавий і наповнений контентом курс. Покриває усі теми інвестицій. Лектори з величезним багажем знань, доступно, цікаво викладають матеріал, відповідають на всі запитання. Практичні завдання корисні.
Ваш дохід від 20 до 100 тисяч гривень на місяць. Ви вже навчились відкладати, але хочете зрозуміти, як власне інвестувати, як зберегти ваші гроші від інфляції, як їх примножити, як не втратити і не залізти в якісь піраміди.
Це означає, що ви вже як мінімум своїми коштами управляєте, а не кошти управляють вами.
Бажаю, щоб ці знання вас направляли до вашого достатку.